Продовжуються збори київського «Динамо» в Австрії. Триває підготовка до дуже важливого протистояння у кваліфікації Ліги чемпіонів проти белградського «Партизана». І зараз будемо говорити про матч проти срібного призера чемпіонату Данії «Брондбю». Дивімося детальний огляд цього підготовчого матчу. І не забувайте про те, що партнер проекту «Football Hub» – компанія «Фавбет». Початок першого тайму. Достатньо широка атака «Динамо». Шепелєв виконує передачу на Буяльського. Проти того фолить центральний захисник Брондбю Чимбе. Дивимося ще раз. Бачите, поклав руки на спину Буяльському Чимбе. Штрафний удар, навіс Буяльського, удар Попова. І це один нуль на користь «Динамо». Буквально на старті цієї зустрічі. десять хвилин пройшло, і «Динамо» зуміло голом відзначитися. Здорово тут зіграв Попов, здорово його знайшов Буяльський. Попов протиснув того ж Чимбе, який фолив проти Буяльського, виграв цю фізичну боротьбу. І таким чином «Динамо» повело в рахунку один нуль. Брондбю в цьому матчі грало достатньо експериментальним складом. Справа в тому, що минулий день, за день до цього Брондбю грало проти Антверпена, там був склад ближче до основи, тут багато молодих гравців, гравців молодіжної команди. І ось вони помиляються, помиляються під пресингом. Ванат намагається вийти на ударну позицію, але один з гравців, який ближче до основи, більш дорослих футболістів у цьому матчі, більш досвідчених, Хегім, все ж таки не дає Ванату пробити. Попри те, що експериментальний склад у Брондбю, непогану гру вони показували у першому таймі, і «Динамо» подекуди навіть давало супернику м'яч контролювати і відпрацьовувало оборонні дії. От в цьому епізоді оборонні дії постраждали, і все ж таки динамівці впустили нападника, капітана цього матчу Мойджанфу на ударну позицію. Мав він забивати після передачі Матіаса Греве. Центральні захисники тут е- не встежили за нападником Брондбю. Біловар пішов кудись вперед, а Попов його відпустив. Е- неприємний епізод, але Брондбю не забило, а «Динамо» продовжило свої атаки. Атака лівим флангом, е- простріл від Вівчаренка, відбивається Брондбю, Караваєв на підхопленні, Волошин класно не грає п'ятою, удар Караваєва і забирає м'яч воротар Сонне Шмідт. Здорово тут розіграли м'яч динамівці, все в один дотик. Караваєв обігрався з Волошиним, знайшов можливість для удару, але з лівої ноги в кут пробити не зміг. На другий тайм лише одна заміна відбулася, вийшов Ярмоленко.
І догравали перші п'ятнадцять хвилин другого тайму ті ж самі футболісти, які діяли і у таймі першому. Тут штрафний удар, можливість для Бражка. Він класно обкручує стінку, але б'є повз ворота. Дуже непогане виконання удару від півзахисника «Динамо». Виконання, яке могло завершитися голом. Далі атаки Брондбю. Вони теж намагалися комбінувати на початку цього другого тайму і створювати хоч якісь моменти. Бачимо, що на ударній позиції Нарте опиняється, на лівий фланг він передачу віддає. Ну і тут здорово вже ніби в шпагаті вибиває м'яч Біловар. Ще атака Брондбю. Нартей знову із м'ячем. У нього м'яч забирає Шепелєв, класно він діє на випередження. Одразу намагається знайти партнера, передача на Ваната, і тут не свистить арбітр, не фіксує порушення правил, і після того дуже небезпечний удар від гравців Брондбю, небезпечний рикошет, і добре, що м'яч летить вище воріт. Бив Ларсен, цікавий футболіст, лівий латераль Брондбю у цьому матчі, капітан молодіжки данської команди. Ну а потім відбулися масштабні зміни, майже весь склад десь на шістдесятій хвилині Олександр Шовковський поміняв. Причому, що цікаво, Джастін Лонвейк, він виходив на перші тридцять хвилин, потім його замінив Піхальонок, і потім вже у другому таймі на останні тридцять хвилин Лонвейк вийшов. Ну і ось цей склад більш свіжий, звичайно, що закрутив данцям голову, адже Єспер Соренсен, головний тренер Брондбю, вирішив випробувати своїх футболістів в таких умовах, щоб вони зіграли повний матч. І ось тут забиває Царенко, забиває після класної передачі Піхальонка і того, як Ярмоленко дуже майстерно м'яч пропустив. Царенко забиває у другій грі поспіль, адже саме він відкрив рахунок у минулому поєдинку підготовчому «Динамо» на цих зборах проти Шальке нуль чотири. Подивіться, як класно тут розібрався Андрій Ярмоленко. Досвід є досвід і дуже хороший удар від Царенка. Динамівці здорово тут пресингують суперника. Вони, звичайно, що мають величезну перевагу у другому таймі і помиляється молодий шістнадцятирічний голкіпер Брондбю Сонне Шмідт. А, ну тут партнери підставили воротаря, зокрема, футболіст, що вийшов на заміну, Адам Кларіч, саме йому Сонне Шмідт, бачите, тридцять дев'ятому номеру намагався віддати передачу, а він заховався під суперника. Олександр Андрієвський отримав м'яч і перекинув дуже майстерно м'яч через Сонне Шмідта. Таким чином рахунок став вже три нуль на користь «Динамо». Знову перехоплення, Андрієвський, його передача. Ярмоленко на правому фланзі проти Хегейма намагається фінтити, входить у штрафний майданчик, проходить свого опікуна, знаходить можливість для передачі і викочує Піхальонку просто на порожні ворота. Таким чином Ярмоленко віддає гольову передачу, а Піхальонок до свого асисту додає ще гол.
Дуже класно вийшов Піхальонок у цьому матчі. Звичайно, що а, знову свій досвід, розуміння гри прекрасний показав і Ярмоленко у цьому поєдинку. Ну і Динамо дотиснуло суперника чотири нуль на користь киян. І ще момент, Дубінчак отримує м'яч від Лонвейка, удар в ближній кут не влучає у ворота. Дубінчак продовжує Динамо пресингувати, не дають спокійно вийти з оборони в атаку данцям. Якщо на початку зустрічі майже не пресингували динамівці, то в кінці вже намагалися відтренувати і пресинг у цьому поєдинку. Отже, Динамо у третьому підготовчому матчі на зборах в Австрії виграє у данського Брондбю з рахунком чотири нуль. Попереду ще дві гри на цих зборах. Ну а потім Партизан. Матч надважливий, протистояння надпринципове. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.